В ефірі «Ваша Свобода». Вітаю, шановні слухачі і глядачі. Нагадаю, що можете дивитися також наш ефір на телевізійному каналі «Еспресо». Україна буде купувати російський газ за ціною, яка значно нижча, ніж тих, які пропонувалися попередньо «Газпромом». Причому ця ціна затверджена не тільки російським газовим монополістом, але й особисто президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. В чому причина такої знижки і чи потрібна вона сьогодні Україні? Про це поговоримо в нашому ефірі з головою правління НАК «Нафтогаз України» Андрієм Коболєвим. Вітаю, пане Андрію. І президентом Центру глобалістики «Стратегія 21» Михайлом Гончаром. Вітаю, пане Михайло.
Вітаю вас.
Але перед тим, як почати розмову, давайте подивимося сюжет, який підготував мій колега Андрій Кузнєцов.
Голова «Газпрому» Олексій Міллер повідомив, що ціна на газ для України становитиме $247 за тисячу кубічних метрів. Це з урахуванням знижки у $100, яка надається урядом Росії. Фактично, сторони домовилися про продовження так званого зимового пакету, дія якого мала б завершитися 1 квітня. І надалі для України не діятиме умова «бери або плати», через що українська сторона зможе закуповувати рівно стільки палива, скільки їй потрібно. За $247 Україна купуватиме газ наступні 3 місяці. Перед цим міністр енергетики Володимир Демчишин заявив, що погода сприяє тому, що Україна може взагалі обходитися без російського газу, використовуючи паливо власного видобутку і реверс з Європи. При цьому він додав, що Україна готова закуповувати російське паливо за ціною приблизно $250 за тисячу кубометрів.
Ми сьогодні купляємо із європейського напрямку до 45 мільйонів кубічних метрів по середній ціні близькій до $280. Якщо ми получимо можливість купляти по 250, логічно буде використовувати таку можливість.
Слова міністра підтвердили подальші події. Україна вибрала нижчу ціну, а відтак російський газ. На думку експертів, поступкам Росії сприяє здешевлення нафти. Ціни на газ прив'язані якраз до ціни на нафту. Наступний раунд тристоронніх переговорів за участю Європейського Союзу запланований на 13-14 квітня. Учасники зустрічі будуть обговорювати умови довгострокової угоди на період до кінця опалювального сезону 2015-2016 років. За останній рік Україна зменшила свою залежність від російського газу за рахунок реверсу з країн Європи, але й надалі залишається залежною від постачання енергоносіїв північного сусіда. Крім газу, Україна віднедавна почала імпортувати російське вугілля та електроенергію. Андрій Кузнєцов, Радіо Свобода.
Ну, не є секретом, що газ для Росії – це не стільки пальне, скільки така політично-енергетична зброя. І от виникає питання до вас, пане Андрію, але і до вас, пане Михайло, все ж таки, враховуючи ту різницю 250 і 280, чи варто знову лізти в цю пастку, якщо ми можемо з неї вийти?
На нашу думку, <clears throat> будь-яка енергетична стратегія, в основі якої полягає енергетична безпека, передбачає наявність альтернатив. Російське паливо в цій ситуації буде просто ще однією альтернативою до палива, яке ми отримуємо з Європейського Союзу. І головне завдання наразі уряду, Нафтогазу і керівництва країни – це збалансувати перше і друге.
Ну, не слід забувати, що російська агресія проти України не припинена. І тому, коли ми, умовно скажімо, клюємо на приманку низької ціни, то ми наражаємося на небезпеку. Тим більше, що ми чудово розуміємо, що це просто у Кремлі вімкнули такий собі тумблер і програму «Лагідний «Газпром». Ніякої лагідності, ніякої тут благодійності з боку «Газпрому» нема. Просто-напросто це результат зараз того падіння цін на нафту, які відбувались на світовому ринку впродовж третього, четвертого кварталів минулого року. Зараз просто-напросто настав другий квартал, коли цей чинник через 9 місяців почав працювати. «Газпром» не тільки для України знижує ціну на газ, це робиться для європейського ринку також. Тому в даному випадку тут іще потрібно подивитися, ця ситуація зараз так виглядає, що нібито російська пропозиція нижча і більш приваблива. Але в найближчі місяці так не буде. Тому що і зараз ціни на хабі в Баумгартен дещо нижчі, ніж 247 доларів за тисячу кубічних метрів в прийнятній нам системі координат. В подальшому відбудеться ще більше зниження. Тому нам за будь-яких обставин потрібно зберегти реверсні постачання, виходячи з двох резонів – і бізнесового, і безпекового в самому широкому розумінні.
«Газпром» переглянув зараз свої контракти з багатьма основними споживачами. З Україною всі ці домовленості, вони відразу весь час виглядають там, що ми давайте на 3 місяці зробимо так, потім подивимося, ще 3 місяці, давайте зробимо так, а потім подивимося. Можливо, в цій ситуації, коли «Газпром» дійсно потребує українських грошей, це факт, да, в зв'язку своєї економічної ситуації. А вчора відбувся, можна сказати, я сказав, такий злам в цій ситуації, тому що якщо дійсно знімуть санкції проти Ірану, то Іран – це найбільший експортер газу поруч з Росією. Ми говоримо весь час всі про іранську нафту, але є іранський газ, і це серйозно. То, може, все ж таки варто говорити сьогодні з Москвою про перегляд того основного контракту. Може, в цьому була б хоча б якась можливість убезпечити себе від нових якихось примх Кремля.
Я думаю, тут треба пояснити чітко, що відбулося позавчора. Відбулось підписання тимчасової угоди, технічної угоди на 3 місяці. Це не є продовження зимового пакету, так казати некоректно, тому що зимовий пакет – це якраз був комплексний документ, який давав певну передбачуваність на відносно довгий період часу.
Зараз йдуть перемовини щодо нового пакету, і ми сподіваємося, що новий пакет покриє проміжок часу щонайменше до кінця Стокгольмського арбітражу. Тобто він дасть комфорт, поки не буде контракт перегляду або шляхом перемовин, або шляхом судового позову. Ми зможемо передбачувано отримувати певну ціну на газ, мати гарантію постачання газу з боку Російської Федерації, отримувати кошти за транзит, гарантувати безперебійність транзиту. Тобто всі ці умови, які передбачав зимовий пакет. Зимовий пакет, я вам нагадаю, він містив дуже важливий елемент. Він містив елемент третього підпису, підпису Європейського Союзу. Фактично, російська сторона давала гарантії стабільності поставки не тільки українській стороні, але й Євросоюзу. І я персонально вважаю, що це було одним з головних елементів успіху цих перемовин і одним з тих факторів, чому цей зимовий пакет було дотримано. Тому по зимовому пакету, по передбачуваності ми ще будемо говорити. Що стосується цін європейських, що стосується цін на нафту, звичайно, ціни нафти падають. Європейські ціни наразі до нафти напряму не прив'язані, вони прив'язані до механізмів попиту і пропозицій. Подивимося, як буде ситуація розвиватись, але ми також очікуємо, що вони будуть падати. І я думаю, що все одно європейський газ залишиться конкурентним. Але, тим не менш, стратегія, яку ми пропонуємо уряду, дуже проста. Як би не розвивалась ситуація з «Газпромом», нам все одно необхідно продовжувати збільшувати реверсні потужності, використовувати їх в доцільному обсязі і завжди мати альтернативу. Єдина причина, чому з'явилася ця низька ціна з боку Російської Федерації, тому що вони розуміють, що якщо вони будуть конкурувати, дуже швидко їх газ буде замінено європейським газом повністю. Це єдина причина.
Пане Михайло, а ви взагалі як експерт вірите, що Україна здатна виграти в Стокгольмському арбітражі? Якщо так чесно говорити.
Так.
Так?
Ну, тут не ведеться мова про те, що <clears throat> в арбітражі хтось абсолютно виграє, а хтось абсолютно програє. Як правило, арбітражні рішення, вони до певної міри враховують інтереси обох сторін. Але всі ті арбітражі, які до цього були проти «Газпрому» з боку європейських компаній, «Газпром», як правило, не доводив до арбітражного рішення як такого. Тобто, оскільки він відчував, що там він не зможе виграти так, як йому хотілося би. Ситуація з Україною багато в чому дуже схожа. Звісна справа, що це не є контракти 2009 року, не є в чистому вигляді, як про це твердила газпромівська пропаганда, європейськими. Може, вони по формі так дещо виглядають, але по змісту дещо інше. Але знову ж таки, основний закид на адресу «Нафтогазу», що «Нафтогаз» там має страшенні борги з приводу невиконання ним принципу take or pay, якби не виглядає обґрунтованим, оскільки в контракті не розписаний механізм застосування.
Принцип згадується, але механізм не розписано. А там є багато нюансів. Тому, якби, з іншого боку, в транзитному контракті, наприклад, чітко зафіксовано зобов'язання «Газпрому» транзитувати щороку не менше 110 мільярдів кубічних метрів. Так, принцип ship or pay не зафіксований, але тим не менше зобов'язання є, яке «Газпром» жодного року не виконував. Тому ситуація є неоднозначною, проте з урахуванням всього комплексу чинників вона виглядає більш переважною саме для української сторони.
Нагадаю, що телефон Київського бюро Радіо Свобода 044 490 30 74, Андрій Коболєв і Михайло Гончар в нашому ефірі. Для звичайної людини, яка сьогодні дивиться або слухає наш ефір, пане Андрію, питання виглядає зовсім інакше, ніж в нашій дискусії. Вона от запитає вас, чому ціни весь час знижуються, а для людей ціни весь час зростають.
Я це питання чую не вперше і, звичайно, на жаль, важко сказати для кого точно, але думаю, для держави України точно.
Очевидно, але його не можна не задавати.
Ціни на газ в Україні не були і не залишаються прив'язаними до імпортованої ціни газу. Тому зниження імпортованої ціни газу не може ніяким чином впливати. Механізм формування ціни на газ для споживачів є кардинально іншим. Останнє збільшення ціни, яке було прийнято комісією і яке підтримується, ну, щонайменше частково нами, тому що ми вважаємо, що це треба було робити більш близько до ринкових цін все-таки, все одно передбачає, що середня ціна, яку буде оплачувати споживач, буде складати приблизно 5 тисяч гривень. Це все одно кардинально менше, ніж та ціна, по якій Україна імпортує газ з будь-якого джерела. Тому говорити, чому ціна імпортована зменшується, а ця ціна збільшується, некоректно. Якщо імпортована ціна стане меншою цієї величини, тоді дійсно відбудеться зменшення. Поки що про це говорити, на жаль, занадто рано.
А ви бачите, пане Михайло, якийсь механізм, який би не створював такого соціального навантаження на енергетичні ціни в майбутньому?
Зараз ні. Тільки буде тоді, коли завершена реформа, і у нас виникне не псевдореформа, а реформа, тому що спроби зробити реформу були і в минулому, але нічого не виходило. Закінчилось, власне, фасадною реформою якоюсь. Коли запрацює лібералізований ринок газу в повному значенні цього слова, тоді так, тоді можуть бути якраз ситуації, коли ціни внаслідок наявності кількох конкурентних пропозицій, внаслідок можливості технічної споживача обрати собі постачальника, а це якраз суть третього енергопакету, одна з сутностей, тоді так, ми можемо отримати іншу тенденцію, тенденцію до зниження ціни на газ, попри те, що зовнішні чинники можуть бути зовсім іншими. А поки що за цих обставин, так би мовити, сподіватись на це не доводиться, і я думаю, що це кроки, на жаль, непопулярні, але їх доведеться зробити, це і їх роблять. Звісна справа, що якби тут Уряд мав би пояснювати більше, тому що уряд в основному дає меседжі, як правило, негативного змісту про чергове підвищення там тарифів чи цін. А пояснення йдуть запізніло. І тут же ситуація така сама із цими ж субсидіями. Тарифи піднімаються, ціна піднімається, говорять про те, що будуть субсидії, відповідні компенсації, але це робиться з запізненням тоді, коли вже в громадську свідомість увійшла думка про те, що щось чергове зроблено не так, за що ми всі розплачуємося. А насправді закони економіки не можна обманути. Їх можна умовно перехитрити, але потім ми заплатимо ще більшу ціну. Власне, от зараз ця ситуація, коли ми це і змушені зробити.
А от скажіть, пане Андрію, скільки ще проіснує «Нафтогаз»? Про необхідність демонополізації, демонополізації компанії говорять вже не перші навіть 10 років. А проходять реформи, змінюються уряди, а «Нафтогаз» існує так, знаєте, як константа нашого економічного життя. І з цього немає виходу, таке в мене враження. Чи ви бачите? От ви не хочете бути останнім головою правління «Нафтогазу»?
Цього.
От скажіть.
Це було б непогано, але тут є знову-таки, от пан Михайло казав про реформу, про чому вона постійно зволікала з нею.
Угу.
Ви кажете, що було б непогано прибрати «Нафтогаз» з ринку.
Було б потрібно прибрати «Нафтогаз» з ринку.
Було потрібно прибрати, але там дійсно «Нафтогаз» виконує деякі функції, які треба буде щонайменше на когось перекласти.
Так.
Наприклад, функцію постачальника гарантованого. Хтось повинен завжди виконувати функцію, до кого завжди можна звернутися і придбати газ. Якщо є дуже ефективний ринок, це зрозуміло, така компанія, як правило, знайдеться, але навіть на ефективних ринках такі гарантовані постачальники або постачальники останньої надії, як називають, вони існують. Але, повертаючись до ліквідації «Нафтогазу», для цього є одна головна важлива передумова – впровадження ринкової ціни на газ без перехресного субсидіювання. Тому що наразі головна функція «Нафтогазу» – це купляти газ дорожче, продавати дешевше і компенсувати це з якихось інших джерел – або транзиту, або бюджету, або промисловості, або ще чогось. Якщо ця потреба зникне, потреба в «Нафтогазі», щонайменше в такому стані, зникне 100%. Тому тут, як часто в житті, щоб отримати щось, що хочеш, треба спочатку зробити щось не зовсім просте і приємне. В нашому випадку це ринкові ціни. Як тільки ціна ринкова, от ви сказали, пане Михайло, такий вислів, що споживач міг би обирати постачальника газу. Звичайно, це чудова сентенція, але який постачальник газу захоче продавати газ в 2 рази дешевше його ринкової ціни? Я думаю, ніхто не захоче. Відповідно, це не тому, що хтось блокує можливість споживача отримувати газ в будь-кого. Цього будь-кого просто не існує. Якщо буде ринкова ціна, відразу з'явиться черга постачальників і буде ефективний ринок. Все просто.
Ну, в принципі, я завжди жартую, що було життя до Нафтогазу, буде і після Нафтогазу.
Ніхто не пам'ятає життя до Нафтогазу.
Ну чому? Ну, я пам'ятаю <laughs> 90-ті роки, так.
Чому? Чому? Було життя Нафтогазу і всі пам'ятають.
В 98-му році був створений Нафтогаз, у лютому 98-му указ президента Кучми, 25, здається, травня відповідна постанова уряду, і був сформований Нафтогаз. Тобто ідея була гарна, що вона потім трансформувалася, це вже інша справа, так.
Трансформувалася, так.
Тому дійсно, якби ця модель функціонування Нафтогазу, вона доживає, вона просто, власне кажучи, показала свою обмежену життєздатність і нездатність до розвитку, от в чим проблема. Тому, але є інша модель, наприклад. Візьмемо, наприклад, норвезьку компанію Statoil, державну.
Угу.
Вона є взірцевою в нафтогазовому секторі, але вона державна. Тому тут,
Але ж це добувна компанія, фактично, вона займається добуванням сировини.
ну, Нафтогаз теж у вигляді своїх дочірніх компаній займається видобутком. Звичайно, Норвегія не член ЄС і не зобов'язана робити там анбандлінг, розподілення газового бізнесу. Ми будемо це робити згідно наших зобов'язань у рамках енергетичного співтовариства, в рамках угоди про асоціацію. Тому, якби, безперечно, що Нафтогаз в тому вигляді.
Ви тоді маєте пояснити, в чому відмінність Statoil від Нафтогазу України, якщо ви воно.
Я, якщо можна, закінчити, будь ласка, потім я
Добре, так.
Окей, я просто завершу так.
да.
Суть полягає в тому, що ті компанії, які зараз працюють в такій родині Нафтогазу, наприклад, Укргазвидобування, компанія, яка забезпечує основний видобуток українського газу, вони мають стати повністю самостійними фінансово, вони мають відповідно затверджувати самі свій бізнес-план, будуть вони там державними, чи будуть там, вийдуть їх на IPO, частково будуть залучені зарубіжні інвестиції, це вже інший бік справи. Нафтогаз же може за цих обставин трансформуватись в керуючу компанію, яка буде займатися стратегією з тим, щоб синхронізувати діяльність ось цих своїх колишніх дочірніх компаній. Ну, скажімо, візьмемо, наприклад, схему тої ж польської Gaz-System чи словацької СПП. Вони трошки відрізняються, але суть в цьому. Можна тотально позбавитись від Нафтогазу у вигляді офісу, який є там на Богдана Хмельницького вулиці. Багато хто вважає це якби паразитарну структуру, яка там заважає жити решті дочірніх компаній. Ну, я думаю, це такий радикальний підхід. В рамках він може мати місце, але тоді, коли буде здійснено реформування по тій чи іншій моделі газового сектору, коли виникне лібералізоване ринкове середовище, і тоді життя само покаже, чи потрібна Нафтогаз як така Стрижньова компанія. Я думаю, що вона має право на життя, але абсолютно в іншій іпостасі. І тепер от про Статойл можна сказати більш.
От за одну хвилину вам доведеться пояснити. Так, да, суть, да.
За одну хвилину, дуже чітко. Справа не в назві, не в структурі і не в формі власності. Справа в принципах керування. Статойл дійсно є іконою європейського газового ринку, і менеджмент Статойлу, на відміну від менеджменту Нафтогаза, діє виключно в інтересах компанії. Менеджмент Нафтогазу дуже часто діє згідно з державною політикою, яка часто йде в розріз з інтересами компанії. Якщо менеджмент Нафтогазу дати свободу діяти виключно в межах інтересах компанії, можливо, буде створено повноцінну комерційну структуру. Дуже проста різниця. Якщо прийти в Статойл, попросити продати йому комусь газ дешевше ринку, відповідь буде проста: ні, ми цього не зробимо. Ось і все.
Я думаю, що це важливий момент. І тому відправляємося в подорож до Ставангеру. До речі, уявляєте собі, якби офіс Статойлу був би в центрі Осло, а не десь там, де сутність його діяльності. Теж були б багато хто був би здивований. Я хочу подякувати голові правління НАК «Нафтогаз України» Андрію Коболєву і президенту Центру глобалістики «Стратегія XXI» Михайлу Гончару за участь в нашому сьогоднішньому ефірі, який провів для вас Віталій Портников. Усього найкращого, шановні слухачі і глядачі, і до нових зустрічей.